Вивчення вірша «Садок вишневий коло хати» Тарас Григорович Шевченко. Перш ніж приступити до вивчення вірша, пропоную вам його послухати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діток своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Діти, а зараз повторюйте за мною. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співаючи, ідуть дівчата. А матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діток своїх, само, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Прослухайте ще раз вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, Плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Для того, щоб вивчити вірш, потрібно декілька разів його повторити. Бажаю успіху!